У С Ш А намагаються з'ясувати, як саме було збито літак Пригожина. Про це заявив Джо Байден, відповідаючи на запитання журналістів. Низку заяв зробив і Курт Волкер, колишній спецпредставник С Ш А у справах України та експосол Сполучених Штатів у НАТО. На думку Волкера, справи у Росії йдуть не надто добре. І попри це владна верхівка вбиває ватажка потужного військового угруповання. За словами колишнього посла, бунт вагнерівців показав слабкість Путіна, і таке демонстративне вбивство Пригожина могло бути спробою посилити свій авторитет. Волкер вважає, що російська влада спробує реорганізувати іншу групу найманців, яка буде під більшим контролем влади, адже Кремль і далі прагне проводити операції в Африці та на Близькому Сході. Щоправда, Волкер не виключає, що вбивство могло бути і інсценоване. Та в будь-якому разі у Росії справи кепські.
I think we have to say a word about what this means for Russia's war against Ukraine.
Ми маємо сказати кілька слів, що це все означає для російської війни в Україні. Ще до ймовірного вбивства Пригожина вагнерівці залишили поле бою в Україні.
Uh, already, before the assassination or the presumed assassination of Prigozhin, the Wagner forces had left the battlefield in Ukraine.
Це були останні війська, які змогли отримати бодай якісь територіальні здобутки. Піррова перемога і здобуття центру Бахмуту насправді мало що означали.
They were the last forces to make any territorial gains at all.
Відтоді Росія не змогла здобути жодної нової території.
Um, a Pyrrhic victory in getting the center of Bakhmut that really meant very little.
Українці повільно просуваються крізь дуже жорстку оборону, і складається враження, що Росія взагалі не здатна переслідувати будь-які наступальні цілі в Україні.
Uh, since then, Russia has not been able to gain any territory at all. The Ukrainians have been advancing slowly through very stiff defenses.
Ця ситуація, здається, пришвидшується, з'являються повідомлення про дезертирство російських солдатів, з'являються новини про в'язнів, яких завербувала група Вагнера, а потім вони тікають із позицій.
And it seems as though Russia is not able to prosecute any offensive goals in Ukraine at all. That situation seems to be accelerating. You have reports of Russian soldiers defecting.
На боці Росії зараз багато хаосу, і я думаю, що він посилюватиметься.
You have reports of convicts that the Wagner Group had recruited.
Наміри п'ятьох країн Є С продовжити обмеження на українське зерно неприйнятні, так вважають в українському Ем Зе Ес. Міністерство прокоментувало заяву, яку напередодні зробив міністр сільського господарства Польщі. Щодо рішення його країни, а також Угорщини, Словаччини, Болгарії та Румунії вимагати продовження заборони на імпорт українського зерна до кінця року. Зараз ця заборона діє до п'ятнадцятого вересня. Її встановила Єврокомісія. Тепер п'ять держав вимагають від Єврокомісії її продовження. Якщо ж ні, діятимуть одноосібно. Окрім продовження заборони, вимагають і розширити перелік товарів, які підпадають під ембарго.
Вважаємо категорично неприйнятним продовження торговельних обмежень на імпорт аграрної продукції України після того, як п'ятнадцятого вересня сплине дія заборони Європейської комісії. Викликають повне непорозуміння і наміри додати до переліку заборонених до імпорту товарів і інші категорії української продукції. Такі односторонні обмеження не відповідають духу і букві угоди про асоціацію між Україною та Є С та принципам і нормам єдиного ринку Є С. Закликаємо керівництво Євросоюзу та причетні країни, деякі з яких отримали посилене фінансування відповідних секторів із європейського бюджету, знайти збалансоване рішення на основі законодавства Є С та угоди про асоціацію. Лише в дусі солідарності можна протидіяти викликам, спричиненим російською агресією проти України, зміцнювати єдиний ринок Є С.
Велика Сімка завжди усвідомлювала тривалий характер російської війни в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він поспілкувався із журналістами на асамблеї Глобального екологічного фонду і зазначив, що Велика Сімка, так само як і НАТО, готові до тривалої війни Росії в Україні і допомагатимуть стільки, скільки буде потрібно, адже не можуть і не повинні дозволити Росії перемогти. Канада стала третьою державою після Сполучених Штатів та Великої Британії, яка веде переговори з Києвом про довгострокові безпекові зобов'язання.
Thank you very much. We are really thankful for everything. For, for, for everybody.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. Патріотичний забіг провели в Ужгороді. Світлини опублікувала Закарпатська обласна військова адміністрація. Дистанцію пробігли близько пів тисячі закарпатців. Серед них чинні військовослужбовці, ветерани, правоохоронці та цивільні. Дехто прийшов цілими родинами. Дистанції було дві на вибір – два або п'ять кілометрів. Відстежуємо події суботи і далі. Більше вже у наступному випуску о дев'ятнадцятій. Ну а попереду дискусійна частина етеру «Марафон Незламна країна». За кілька хвилин побачимось.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу із.